О, да. Наш широкий Дніпро. Вчора було 6 чоловік. А сьогодні слух розійшовся.
Течії немає тут, не буде.
Нема. Ні, течії нема.
Тут як залив такий, да?
Та тут різні глибини є.
Да, тут як шумить.
Да, і воно ж поперенамивали, то тут взагалі все по-другому. Ну що, як?
Привіт, та тільки що закинув.
Здрасте. Тільки кидай.
Ти ще не пробував тут?
Та приглашали пару днів назад. Я думаю, сьогодні вийшло, то вийду.
Ага. Ну, на що ти? Чи, ну, на мікромандул.
На мікруху, да?
Угу.
Сейчас попробуем. Есть. Есть, есть, есть. Перший.
Да, жалко, батарея сіла. Ну нічого, мелочь. Сейчас десь мамочка буде.
Друзі, всім доброго дня! Сьогодні рибалка на хижака. І як завжди, на лайтову тему ми рибачимо це спінінговим вудилищем Azura X-Game в рості 2,59 і тест 3,18. Одне з моїх найулюбленіших вудилок.
Ой, лижа хороша работа.
По-перше, друзі, це надшвидкий стрій палки X-Fast.
Січе на ура.
Карбон, звичайно. Вага її складає 88 грам, що дає легкість проводити приманку і цілий день ви можете кидати, ваша рука не втомиться.
Чи головою мотиля.
Взагалі, друзі, всі палички Азура, вони являються досить якісними.
Пуфік любиш.
От, наприклад, саме ця палка, вона складається з декількох типів матеріалу турей, що дають їм жорсткість і водночасність гнучкими роблять.
Да.
Це допомагає нам чувствувати дуже класно і дно, і покльовку, і тим самим буде в'язати рибу. От одна частина графіту, вона забезпечує чутливість і жорсткість, а друга складова робить бланк виключно міцним. Він дуже стійкий до ударів і різних там, наприклад, той самий перегруз палки.
Іди сюди.
Тому, друзі, завдяки такій паличці ви ощущаєте кожну ракушку, кожний перекатик.
Недалеко, наче до берега підходить.
Якщо там, наприклад, є плита бетонна, недавно я був на таких рибалках, шарик падає на цю бетонну плиту і ви робите підсічку. І тільки потім розумієте, що це була не покльовка, а що це на дні якась бетонна або металева труба.
Да. Клас.
Ось це дає досить високу чуйкість палці, і ви тим самим зможете змоделювати дно, що у вас знаходиться.
Чим ближче до берега, тим ярче покльовка.
І уявіть собі покльовку. У вас миттєва різка підсічка.
Дротик.
Ну, паличка вогонь.
Да. Лижа є лижа.
Ти будеш викидати?
Угу.
Да я на копчение возьму.
На копчення?
Ага.
За них штрафи дуже <laughs> великі. Дивіться осторожно. Та я до 12, мабуть,
До цієї палички в мене була катушка Exceller від Daiwa.
вже поїду.
Дуже сильно всім рекомендую в цей комплект поставити катушку Daiwa Exceller 3000.
Тут щось крупняка немає. М?
Вона мега легка і в цей комплект буде врізатися досить круто, але на невеликих грузах.
А.
На жаль, цієї катушечки з нами більше нема, тому я поставив катушку Daiwa Ninja LT. Це новинка 2023 року.
Та я можу заказати, прийде там по нормальній ціні.
І так, по характеристикам, вага цієї катушки 240 грам, длина намотки на оборот ручки 80 см.
То хоча у флагмана то. О, є. О, слухайте, це щось наче трохи веселіше.
Це при одному мотку ви намотуєте повному мотку, ви намотуєте 80 см вашої нитки.
Ага.
Ємкість шпулі при 0,23 мм указують 150 метрів, але якщо ми намотуємо 0,12 мм, нам обов'язково потрібен бекінг.
Ще й головою метеляє. Одні тільки так сліди остануться на піску.
Количество підшипників тут стоїть 4. Максимальне тягове усилення це 10 кг, при об'ємі шпулів 3000, передаточне число у нас 5.3 2.1.
Бачите, ну серйозно, перекидав, попробував всяким разом, блін, тільки лижу надів і починає працювати. Як так, не знаю.
Без бейтранера вона йде. І, ну, фрикціон передній, понятно, страна бренд Японія. Катушечкою, друзі, поки що я задоволений, але щоб дати вам якусь відповідь і рекомендації, мені обов'язково потрібно її потестити в максимальних умовах, точно так само, як я це зробив з моїм екс.
Та тільки сам.
Тому, друзі, через рік обов'язково дам свій вердикт, віддамо її на перечистку деталей, і Гріціан Таврічний нам скаже по ізносу всередині деталей.
Хто що здалека. Що вам ще одного на копчення? От поролонку не пробував.
Що, ти туди утягнув, чи ти туди кидав отак?
От, ні, я отак на угол острова, наче, да.
Ну, на уголок да?
Ну, щас у мене вийшло.
На піло.
Давайте ось тут і так на угол кидайте.
По приманках, друзі, я рибачу на лижу, новинка минулого року. Минулому році я непогано на неї відрибачився, в цьому році рішив спробувати, доки вода добре впала. Один із конкретних технік ловлі – це простукування по дну. Коротенький підкид пауза, коротенький підкид пауза, коротенький підкид пауза. Глибина тут 6-7 метрів, вага 16-18 грам.
Все, на зв'язку.
На удар.
Можна і збільшувати.
Вода упала, друзі, так, що це щось нереальне. Такого рівня води ми ще ніколи не бачили. Здрасте. Ну що, як успіхи?
Поки не я.
Вообще нічого.
А.
Чи трохи є?
Оп, накльовує. О.
А тут яма сама більша з усіх.
Да. Ну, це ж я так розумію, на ній це вихватується. Але ж все в розмірі де 300-400 грам.
Ну там от дві лодочки стоять, то тако, мабуть, на 2,5.
Де?
Ну, вон то.
Ну там бугор.
Лодки?
Ага.
Тож вони на бугру, правильно?
Ага. Да. Тут нічого не міняється. На бугорку стоять. Це, мабуть, найбільший. Угу. Такий ударчик интересный.
До свидання.
До свидання, замерзли чи ні?
Та не вже надоїло. Якби крупніший. Все, друзі, закінчили рибалку. Це була розвідка з 8 ранку до 12 годин дня. Зараз на годиннику 12 годин ми закінчили. Наловили велику кількість шпенів. Всі відпустили підростати, лише одному риболову на сожарочку віддали 3 штучки. Судака велика кількість, але не крупний. Подейкують, що були і хороші, але їх було дуже-дуже мало. Сьогодні за такий короткий проміжуток часу нам не вдалося крупняка взяти, але трішки на лижу намухоморили судачків мілких. Все, братва, до нових зустрічей. У кого які питання задавайте, з радістю відповім.